Європа не відпустить українців ніколи. Влада жодної країни, куди поїхали наші мігранти, не зацікавлена в тому, щоб вони поверталися до України, каже Елла Лібанова. 70% українців, які виїхали за кордон, мають вищу освіту. І це означає, що ці громадяни України вміють думати і вміють працювати, і вміють аналізувати. Це не ті громадяни, які приїдуть і будуть торгувати наркотиками, будуть йти до банд і щось там промишляти. Вони захочуть знайти роботу, вони захочуть розвиватися, вони захочуть себе реалізувати. Якщо Україні не вдасться повернути частину своїх мігрантів, Україна може опинитися під загрозою. Якщо ми зараз підпишемо перемир'я по лінії розмежування, можемо втратити 20% території, які потім ще можна повернути. Але якщо ми втратимо людей, то змінити вже нічого не зможемо. Всі європейські країни зацікавлені, щоб в себе затримати робочу силу.